Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я розкажу і поділюся власним досвідом, як правильно розрахувати строки висадки озимого часнику та цибулі. А також розкажу, як підготувати грядки під посадку. Це відео знімаю раніше спеціально для того, щоб сказати, що хто вже почав висаджувати цибулю і часник, ну, по-перше, остановітесь, ще не час. А по-друге, для того, щоб у вас було оці 2-2,5 тижні, а може і 3 тижні для південних областей, для того, щоб правильно підготувати свої грядки. Для того, щоб правильно розрахувати строки висадки часнику під зиму, треба розуміти, що до промерзання землі і до настання таких постійних морозів ми часник і цибулю повинні висадити за 2 тижні. Не раніше і не пізніше. Якщо раніше, то до морозу часничок і цибуля попроростає, попідмерзає. Якщо пізніше, зубчики часнику чи цибулька не зможуть вкорінитися. І, ну, посадки не загинуть, але частину врожаю ми можемо втратити. Тобто дивимося за календарем і розраховуємо 2 тижні до настання морозів. Але ж ви скажете, що у нас прогнози не є дійсними, ну, однозначно так. Що робити? Ну, давайте звернемося до своїх бабусь або мам, коли вони висаджували часник та цибулю. В мене бабуся, як і я, ми з Чернігівської області, і вона, це північ України, і вона завжди до Покрови, ось останні дні перед Покровою, висаджувала і часничок, і цибульку. Покрова в нас за її життя була 14 жовтня. А в мене день народження 31 жовтня, і я пам'ятаю з дитинства, що в ніч вже на мій день народження завжди був вже, ну, такий нормальний мороз, і до мінус 10 також. Тобто бабуся все правильно робила, за 2 тижні до морозів вона висаджувала і чесничок, і цибулю. Але у нас погода змінилася, клімат змінився, наше життя кардинально також змінилося. І я зараз уже 5 років висаджую і часник, і цибулю початок листопада. 3, 4, 5 листопада – оце в мене висадка усіх цибулькових. І хочу сказати, що минулого року наприкінці грудня я висаджувала тюльпани, тому що в нас змінилися дуже зими, навіть На півночі України в нас і на Новий рік була плюсова температура. І минулого року я також чесник висадила 3-4 листопада, а десь на початку грудня він добряче в мене повистрілював, десь 8-10 сантиметрів була оця зелена частина чеснику. Так як я його добре мульчую, він нормально перезимував, я ще попідсипала листя зверху, і врожай був добрячий. Як підготувати грядку під посадку? Сьогодні у нас 16 жовтня, і саме в цей час я починаю готувати грядки для посадки під часник і цибулю. Ну, по-перше, ми їх перекопуємо, якщо ви перекопуєте, або зарихлюємо, якщо ви не копаєте свої грядки. Додаємо органіку, компост, перегній, бо і часник, і цибуля, вони полюбляють родючу таку жирну землю. І обов'язково додаємо фосфорно-калійні добрива. Вони є запорукою гарного врожаю і чеснику, і цибулі. Якщо використовуєте мінеральні добрива, можна порозсипати подвійний суперфосфат або суперфосфат, або додати ці добрива саме вже при посадці. Якщо не використовуєте будь-які добрива, то можна скористатися попелом. В мене кисла земля, я підсипаю попел і при перекопці, і додаю в рядочок ще при посадці чеснику і цибулі. Також при посадці чеснику і цибулі треба враховувати сівозміну. Тобто є культури, після яких чесник, цибулю висаджувати не можна, а є культури, після яких бажано висаджувати чесник. Я чесник завжди висаджую після моркви або після буряка. Ось покопала моркву, ну яке літо, така і морква. Морква нікудишня в цьому році, але дякую за це. І оця грядка в мене також сьогодні буде готуватися для посадки часнику, для того, щоб вона вистоялася 2 тижні, і потім я буду вже висаджувати часничок. Часник я висаджую лінивим способом, тобто під мульчу. Як я його висаджую, посилання залишу під цим відео. Поцікавтеся, будь ласка, метод перевірений і він мені дуже подобається. Якщо у вас немає можливості зробити ось таку сівозміну, і у вас культури, ну, невеличка ділянка, чи там невелика кількість грядок, і ви часник і цибулю практично садите на одне і те саме місце, також можна вийти з цього положення. Або після збору часника цибулі висіяти зразу сидерати, і вони вам зроблять оцю сівозміну. Або якщо, ну, вже не зробили, да, а ось через 2 тижні треба висаджувати, що зробити? Можна перерихлити землю, внести компост, перегній, там, чи добрива, чи що ви вносите, і потім знезаразити землю. Можна це зробити хімічними препаратами, можна біологічними препаратами. Ну, я, наприклад, часник і цибулю знезаражую перед посадкою самі цибульки Максимом. Якщо не використовуєте хімічних, біологічних препаратів на своїй землі, можна це зробити народними методами. По-перше, якщо у вас не лужна земля, то внесення попелу, воно і дає оце знезараження. Тому в мене кисла земля, тому я попіл взагалі сиплю дуже багато і кругом. В мене є відео про попіл як добриво, теж, кому цікаво, залишу посилання під цим відео. Значить, перше, попел знезаражує землю. Друге, можна скористатися настоєм чорнобривців. Беремо бадилля чорнобривців, його січемо чи заступом, чи секатором у відро, набиваємо десь 2 третини цього бадилля і заливаємо водою. І нехай воно постоїть там 3, 4, 5 чи тиждень, скільки у вас є часу. Після цього беремо цей розчин і з такого, ну, не з розпирскувача, а беремо лійку, але з цим розпилювачем, да, на лійці, і проливаємо гарно землю. Потім її прикриваємо чи мульчею, чи можна агроволокном, чи клейонкою навіть. І хай вона так тиждень постоїть, оця земля, яка просочиться розчином чорнобривців, тому що вони мають чудодійний ефект не тільки на людину, а і на землю також. Ще один такий секрет: коли покопали моркву, оце бадилля пообрізайте, посічіть його заступом лопатою, його також можна використати замість мульчі на чеснок, цибулю, чи порубати і позароблювати сапкою в землю перед посадкою, тому що ви знаєте, що морква, вона відлякує шкідника, як цибулева муха, яка нам добряче може попсувати посадки.
на наступний рік. Бадилля чорнобривців також ні в якому разі не викидаємо. Так само порубали і заробили в землю під будь-які посадки, не тільки під цибулькові, тому що чорнобривці також знезаражують землю і роблять її з такою здоровою мікрофлорою. Ну і ще один значущий такий нюанс, який досвідчені городники знають, а початківці, може, і не знають. Обов'язково обираємо місце під посадку часника та цибулі, яке не підтоплюється, тому що підгниття коріння і часник і цибуля дуже боїться. Якщо у вас така ділянка, що підтоплюється кругом, тим більше після того, як сніг розтане, то під цибулю і часник прямо у рядочок під коріння підсипаємо пісочок, пару сантиметрів піску не зашкодять нашим посадкам, навіть якщо ваша ділянка підтоплюється. У мене високі грядки, оцю після моркви я перекопувати не буду, тільки зарихлю органіку, а ту, що раніше я вам показувала, я її перекопала, тому що тут була стара полуниця. Була така вимушена перекопка, а взагалі я високі грядки свої не перекопую. В мене є декілька відео про високі грядки, будь ласка, також дивіться. А в мене на сьогодні все. Цей часничок ховаю знову у приміщення, де він ще буде зберігатися. Пишіть у коментарях, коли висаджуєте часник та цибулю ви, чи на зиму, чи навпаки, тільки весною. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за підписку на мій канал. До скорих зустрічей, па-па!